Ну і всі ті місця, розподіл місць до цього туру все-таки залишиться. Тому інтрига максимальна, Подріз пробиває ось ворота. 37 і поєдинок проти команди Козаки United. З дуже непростою командою, команда, яка переграла їх в першому колі. Зараз Сергій Земляк отримує жовту. Зараз Костянтин Лещенко біля м'яча. Пробиває, Дмитрієв забирає. В руки. Подріз. Передача праворуч. Яровий, перехоплення. Ще далі момент. Не забивають козаки. Момент зараз за чемпіонство. Тут момент. Лисенко, Чабан. Не забивають козаки. Ну, чуємо підтримку UKI. Чуємо фанів UKI. Тут Лещенко пробиває. Повз ворота. Лисенко. Боротьба. Подріз на партнера момент. Лещенко 1-0. 1-0 Дмитро Лещенко забиває. І зараз Лисенко. Боротьба. На Кравченка. Той повертає на Подріза. Передача вперед. Момент можна пробивати. Невдало зараз грає.
Порушення. Зараз фол. Лещенко пробиває в цьому епізоді. І зараз Лещенко проти нього. Яровий, не проходиться передача. Дмитрієв. Вперед на партнера, момент. Чисто зіграно. Не забиває. Тут Кравченко, не було гри рукою. Може пробивати. Ну і зараз Лещенко може забити 39-й гол в сезоні. Лещенко. Лещенко вище воріт. Буде пробивати. Ну і зараз Лещенко може забити 39-й гол в сезоні. Перехоплення Земляк. Земляк ліворуч на Лещенка. Лещенко не забиває Дмитро. Подріз ще далі. Лисенко. Проходить передача. Лисенко помиляється. Лещенко 2-0. 2-0. Дмитро Лещенко миттєво карає. Ну просто геройсмейстер. Подріз ще далі. Лисенко. Проходить передача. Лисенко помиляється. Подріз пробиває, влучає в свого ж. Яровий. Яровий, удар низом повз ворота. Дубль Лещенка, Дмитрієв пробиває повз ворота. Поки що без просування. Все дуже довго роблять гравці. Тут момент і м'яч в сітці. Забивають козаки. Дмитро Яровий робить рахунок, що без просування. Все дуже довго роблять. Атака. Подріз. Подріз хитає суперника. Сірик! Ну що він там робить?
Момент. І Лещенко робить рахунок 3-1. 3-1. Дмитро Лещенко, 40-й гол в сезоні. Феноменальний показник. Калюжин проходить суперника. Грає на партнера. Лещенко. Дмитро прострілює на Касятина. Калюжин. Удар. Вище воріт. І тайм-аут. Фол. Порушення прав проти земляка. Зараз Лисенко фолить. Це жовта картка. І вилучення для Лисенка. Вилучення для Лисенка. Лещенко. Земляк. До завершення. Чабан. Чабан пробиває Сірик. Подрис. Яровий. Чабан, Сірик забирає. Сірик пробиває. Тут блокують удар цей. Ну і від чемпіонства UKI. Я думаю, за той час, який залишився, забити вже точно не вдасться козакам. Ось Сапсай забиває один. І рахунок стає 3-2. 2 секунди. 3-2. Владислав Сапсай забиває. Ну і від чемпіонства UKI. Я думаю, за той час, який залишився, забити вже.